Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Бо як вони знали, що він в Білогорщі, ну ви чули, що піймали зв'язкову, зв'язкова передала сюди записку, там жінка до неї війшла довіру, та зв'язкова ще жива.
Ну.
Їй теж, по-моєму, вісімдесят вісім років. Вона ще живе, живе у Львові. Як вона передала записку сюди, вони Білогорщу кружили всю, вони як вірвалися, там, ну ми ще підемо на низ, я вам покажу тих двох зв'язкових.
Ну, та-та.
І, ну, відкривай то вже з, з тих документів ка ге бе, майор Ровенко до, відкриває то, Дар'я Гусяк була зв'язкова, що вона передала, а тут була дома господиною Галина Дідик. Вона як відкрила двері, тоді були вибори, а тут ще жила вчителька. Ото там будинок біля того пам'ятника, там є, то була наша школа.
Та-та.
Чотири класи ми ще ходили, то що я там вчилася. І цей. Вона відкрила двері, він їй каже, мов, передавай Роману по снігопід, щоб він здавався. Ну, вона почала голосно говорити, що ви помилили, що думала, що він через балкончик втече. Ну він виглянув, а кільце замкнулося, їх було до вісімсот чоловік. Вони Білогорщу всю обкружили, не випускали і не впускали нікого. І він виходить, вбиває того майора, потім робить такий сигнальний постріл. От як ремонт робили, реставрацію будинку, знайшли тут кулю, вона є там нанизу.
Ну. Угу.
Він відволікає від неї, і де Галина Дідик приймає отруту. Вона прийняла отруту і вже як не притомніла, але там були лікарі, вони її відкачали.
Та-та.
А потім ззаді солдат прошив його чергою, бо Юра, син нам впізнанню, казав, що на грудях він мав три дирки. І так він бачить, що він вже сили втрачає, а руки не хотів датися живим, бо вони б його відлікували, він сам себе застрілив. Ось така його доля. Тут я вам покажу. От ще вам покажу. Ото їхні теж родинні. Оті крісла. Там на фотографії внизу ще є. Е, отак во, він там з жінкою сидить. І той во. І от дочка передала шторки їхній родині. От бачите, от в виску дирка. Він сам себе застрілив, аби не датись руки живим. От така його доля. Була дуже сильна, велика армія, але вони не мали підтримки. Потім ті перебиралися, як то кажуть, москальня перебиралася в їхній одяг, вникала в їхні криївки і так людей нищили. Вони навіть, о, я вам теж ще покажу, він вже мертвий, йому капали, щоб відкривали каплі якісь, щоб відкривалися очі. Він вже не живий був, таке лице одутловате. І закликали людей, щоб люди, мов, що він каже, щоб люди здавалися. От так вони на все йшли, аби знищити то. Ну і бачите, і навіть зараз Росія спить і мріє, щоб Україна була їхня.
Ну.
Бо то їхня була кормилиця. От така доля його була. І от бачите, і зараз маємо незалежність, але фактично ми її змінили.
Ого.
Так що вчіться, щоб ви були мудрі, толкові, щоб у вас вийшли люди. Не такі, як от розікрали Україну, самі мільярдери нажилися, а весь народ бідний. Ото Коновалець перший організатор.
Ото Дар'я Лисяк, що вона ще жива, що передала ту записку. А то Галина Дідик, що собі е, яд, е, що цей. Але її були відкачали, вони разом потім сиділи, відсиділи. Ну, та вже померла, той же. Оригінальні документи. Він мав двох охоронців, то є оригінали. Він по тих документах їздив в Одесу лічитися. Взагалі його вилучали, ті документи. То робили його один охоронець. Ну, що вам ще цікаво є?
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай.